Вправа тисяча двісті три. Від двох пристаней, відстань між якими дорівнює шістдесят три кілометри, одночасно назустріч один одному відійшли два моторних човни. Швидкість одного з них шістнадцять кілометрів за годину. Човни зустрілися через дві години шість хвилин після початку руху. Знайдіть швидкість другого човна. Ну що ж, давайте спочатку розберемося з часом. У нас час досить дивно записаний. Записано дві години шість хвилин. Нам його треба перетворити в якісь одиниці. Ну, зрозуміло, що у нас тут є швидкість човна в кілометрах за годину, відстань в кілометрах, то і цей час нам треба перетворити в години. Ну що ж, давайте в першій дії будемо перетворювати цей час. Отже, записуємо перша дія, тобто дві години і шість хвилин. Ну, добре. Це дорівнює. Цей час означає, що у нас є дві години плюс шість хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, дві години з ними все гаразд. А що таке хвилина? Оскільки в одній годині шістдесят хвилин, то для того, щоб шість хвилин перетворити в години, нам треба шість поділити на шістдесят. І у нас вже будуть не хвилини, а години. Тобто я хочу сказати, що ми можемо записати, додати шість, що ділиться на шістдесят, і вже це будуть години. І це дорівнює. Ну що ж, тоді, а як нам шість поділити на шістдесят? І ділене, і дільник ми при потребі множимо на десять, коли є в цьому необхідність, чи ділимо на десять. Але ми можемо і помножити, і поділити в даному випадку на шість. І ділене, і дільник, і від цього частка не зміниться. Ми можемо поділити на шість. Тобто я хочу сказати, що цей вираз можна записати як дві години додати, а шість, що ділиться на шістдесят, можна записати як один, що ділиться на десять годин. І це дорівнює. Давайте перенесемо. Тобто це можна записати одиниця, що ділиться на десять, як нуль цілих одна десята. Так, ну чому? Ділимо на десять, переносимо кому ліворуч на один розряд. Тобто це можна записати як два плюс нуль цілих одна десята години або як дві цілих одна десята години. Є?
Ну що ж, а зараз, коли ми вже записали цей час як дві цілих одна десята години, нам тепер можемо ми з вами порахувати, а наскільки змінювалася відстань між човнами щогодини. На початку відстань між ними була шістдесят три кілометри, і вони рухались назустріч один одному. То за дві години, за дві цілі одну десяту години вони, відстань між ними стала рівна нулю, вони зустрілись. Тобто, якщо ми шістдесят три кілометри поділимо на час, за який вони це витратили, то ми дізнаємося, а наскільки змінювалася відстань між ними щогодини. Ну, або яка була швидкість зближення. Записуємо тоді друга дія, тобто шістдесят три, що ділиться на, в даному випадку, дві цілих одну десяту, це дорівнює. Для того, щоб ми поділити, треба, могли поділити, треба і ділений, і дільник помножити на десять, перенести кому праворуч на один розряд. Частка від цього не зміниться. І тоді записуємо, що це шістсот тридцять, що ділиться на двадцять один. І це дорівнює. Ну що ж, шістдесят три, що ділиться на двадцять один, це буде три, і один нуль, то частка буде дорівнювати тридцять. Ну і що записати в дужках? Якщо ви записуєте швидкість зближення, то пишемо кілометри за годину. Однак автори нам пропонують цього підручника інший підхід, де вони оперують, на скільки кілометрів буде змінюватися відстань між човнами щогодини. Ну що ж, я запишу так, що тридцять у дужках записуємо чого? Кілометрів. Ну і пишемо на стільки зменшувалась, настільки зменшувалась відстань між човнами, між човнами щогодини. Іншими словами, швидкість їхнього зближення була тридцять кілометрів на годину. Чому вони зближувались? Вклад робив і один човен, в це і інший човен. Один човен наближався щогодини на шістнадцять кілометрів. Тоді, наскільки щогодини наближався інший? Нам треба від тридцяти кілометрів за годину відняти шістнадцять кілометрів за годину. Це і буде швидкість другого човна. Записуємо третя дія, тобто тридцять відняти шістнадцять, і це буде дорівнювати чотирнадцять. Записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість другого човна. Гаразд. У нас є швидкість другого човна. Записуємо тоді відповідь. Знайдіть швидкість другого човна. Записуємо чотирнадцять кілометрів за годину. Ну що ж, ось таке завдання на повторення відносності руху з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.